А від Леона Кілера діставалося і Євгену Селезньову. Той теж за словом у кишеню не поліз.
Есть такой парень, как Витя Леоненко, <laughs> говорит, что я забивал, что он заб... я плохие забивал, он красавцы. Но я, не, ну я же не виноват, что я не попал, не играл против Темпа Шепетовки.
Навряд чи вам варто на це звертати увагу.
У меня не было таких команд, <laughs> кому он забивал. Но так получилось, что ну нету таких. Я понимаю, что он великий футболист, что хоронил и Шепетовку, и, и что там еще было. <laughs> Скала Стрый. Ну, я безобидно эти команды, но просто я не попал на них.
Хоча Леоненка і Мілевського в молодості критикували за одні й ті ж згубні звички, експерт Кілер не змовчав і про Артема.
Якщо ти робиш результат на полі, то за його межами займайся чим хочеш. Але якщо ти навіть в склад не потрапляєш, про яку дискотеку можна говорити? Та ти повинен на базі спати з м'ячем. У нас же Мілевський, по суті, герой. Він же ніхто у футболі, але про нього з Алієвим пишуть більше, ніж про всіх інших разом узятих. За що їм така увага? Мілевський – нападник, який навіть хет-трик ніколи не робив. І він був лідером київського «Динамо». Та це ж смішно.
Мілевський натомість підколов Леона Кілера подарунком у студії.
Евгеньевичу привез подарок с Питера. Добрый вечер всем.
Чайник?
Да, я знаю, что это любимое твое слово.
Добрый вечер.
Вот я тебе с Питера подарок привез, чтобы у тебя дома такой тоже был.
Ну и, к сожалению.
Ты всех любишь называть чайниками.
Зачем?
Вот здесь
Ну просто у нас их много, понимаешь, в чем речь? В футболе. К сожалению.
Ну, будет один единственный такой.
Ладно, спасибо, Артем.
Пожалуйста.
Сам телеексперт також любив епатувати реквізитом у студії. То тараньку принесе, то граблі, то купив пустушку для Реброва.
Купил соску, потому что чуть не заплакал, понимаешь? Ну, у нас же канал же перестанет работать, если сейчас они не будут давать интервью.